Вітаю вас, любі друзі, в гостях в себе на каналі. Перед вами наймолодшенькі мої пташенятка на цю пору, так як в інкубаторі вже почався накльов і вже скоро очікуємо ще <laughs> молодших жителів нашого пташиного господарства. Ой, перевернувся. Ось. Чому саме сьогодні знімаю їх? Дуже часто є запитання, що курчатка, на жаль, живуть день-два, декого і 5, а в декого і 8, і вони хворіють. Найчастіше хворіють, у них дубки стають дуже брудненькі, це перше, друге, стають сумні, третє, просто помирають. Ну, в общем, дуже багато є до мене таких запитань, але ж ви повинні в свою чергу розуміти і, запитуючи, знати, що я не є ветлікар взагалі. У мене є дві вищі освіти, але жодна з них не стосується ветеринарії, не стосується знань по вирощуванню там, птахівництва, так? Там, я не знаю, як називаються ці експерти взагалі. Ось. Тому я не можу коректно і не можу грамотно, або простіше кажучи, ну, я вирощую птицю і спостерігаю за нею. Так, багато з чим я зустрічаюся сама, пробую ті чи інші методи, і вони допомагають. Ну і <laughs> так і рухаємося далі. Бачите ж, в моєму господарстві є багато птиці, але і не все так ідеально, до прикладу, з індиками. Ми зараз до них вернемося трошечки згодом. Так? Вони не добрали у вазі. Ну і це є проблема, над якою я працюю і вже ось-ось, думаю, вирішу її. Або, принаймні, буду намагатися цю проблему вирішити, як покажу вам пізніше. Ну, в общем, повернемося до курчат. Курчата на пеленочці, памперсній пеленочці можуть проживати день, максимум два. Тобто вони обсохли, окріпли і все, пеленочку треба забирати. Якщо ж тримаєте їх на підстилці, то підстилка, саме то брудер повинен бути масштабний, великого розміру, і тоді у них все ок. Багато в кого вони проживають на памперсній пеленці дуже довго, багато в кого проживають у брудерах невеликих розмірів. У мене особисто так не виходить. Як тільки я бачу, що як тільки я вирішую, ось так давайте, що нехай вони ще побудуть на пеленочці, бо ще рано її забирати, так обов'язково одне-два обкакаються і вже потім важко з того виходять. Тому, ну, в принципі, з власних спостережень скажу вам, що воно моїм пташенятам не пішло на користь. Ось, багато хто так тримає, я теж це бачила. Но такі то справи. Тримала я навіть у брудері дуже довго, такому, наче як другий поверх. Хто пам'ятає, дуже-дуже давно, років 4 тому. І в мене там також дуже почали гинути пташенята. Ну, а там була підстилка з тирси. В общем, будь-яке благе середовище для пташенят, воно збуджує сплячий вірус, який є у кожному стадії, взагалі в кожній живому організму є якісь свої захворювання, так? Але розвивається з маленького віку імунітет, або ж цей вірус навпаки набирає сили і активно дає про себе знати. Ну, до чого я веду? Що пташці маленькій повинно бути чисто, сухо та комфортно. Ось. Питаєте мене часто, чим я годую пташенят тих, що щойно вивелися. Годую я їх з народження, ось комбікормом спеціальним, купляю його з серії. Да, привіт. Бачите, які фаверолі агресивні цього року? Ну, на. Ну, корм бери. Ну, да. Бачите, тобі мамулька буде тобі, так? Угу. Комбікормом для бройлера. Ось. Насипала їм на пеленочку, вони його бачили. А тут, бачу, тільки замастили саму годівничку, а корм чекають їсти з моїх рук. Ну, ж такого не виділа, ну, що, жаль, чи що? Ну, гай. То трошки не там ти їш. У мене нігті, вони їдять нігті. Думають, що то якісь, можливо, комашечки. На. Та й такі то справи. Можна підстелити їм, звичайно, листочка трошечки. Може, і так і зроблю зараз. Пеленочку тільки перед вами забрала, допоки в них ще ті дубки чисті. Угу. Ну і не то, що голодні, як от бачите, нігті у мене тут торчать, та й вони собі ж такого не бачила.
Та нащо вам мої нігті? Якщо навіть отой, як то кажуть, клювик жовтенький не відпав, що вони з яйця виводилися. <laughs> Комедія. Цього року дуже агресивні ці фаверолі, не знаю, як у кого. О, вже й лапу поставив, о, вже й заліз зверху, привіт. Ну, граю з ними, як з маленькими дітьми, чесне слово. Кожен раз <laughs> щось нове і нове бачу в них. У цих пташенят. Ну, ще кажи, що ти будеш гребстися тут. Дуже важливо якісний комбікорм, дуже важливо давати їм аптечку. З першого дня я даю їм мед з вітаміном С, 1 столову ложку меду на літрову банку води. Воду не кип'ячу, даю ось так з криниці, але, звичайно, той факт, що в мене стоїть фільтр, думаю, що теж вагомий. Не знаю. Ой, комедія. Отак, вже спали, здавалось би, так? Угу. Утримування на сітці все-таки для пташенят здоровіше. От скажу вам з власного досвіду. Таке враження, що я вас їду забрала. <laughs> Знаєте, це мені нагадало діти, коли приходять гості або коли йдуть у гості, то вони одразу вмирають з голоду. Не знаю, мої діти так і кажуть: мама, я вмираю з голоду. Ось, і так само ці пташенята. Стоїть перед ними, ось тут у них бункерна кормушка, годівничка, так? То, що вони мають що їсти, <laughs> це 100%. Але от те, що вони хочуть. Бачите, так як і водичка. Вони вже знають, де пити, вже дорослі. Цікаво, вони мені проб'ють шкіру до крові чи ні? Ой, чудеса. Говорили про одне, я вже й забула, за що хотіла говорити з цими малюками. Думаю, що і трошечки і настрій вам піднялась. В общем, любі мої глядачі, звичайно, все, що я знаю, я радо з вами поділюся. Але ви повинні ще пам'ятати, що утримуючи пташку, навіть кожен виводок у мене, він є по-своєму особливий. Ну, немає такого, щоб вони схожі були один на одного, наче й робиш все однаково.
Наче і годуєш всіх однаково, і поїш усіх однаково. Но в кожному є якісь свої пригоди. Як тільки замало місця, так одразу вони починають клюватися. Як тільки їм чогось не вистачає, вони починають хворіти. Як тільки <laughs> у них забагато світла, вони починають знову себе погано почувати. Тобто, от таке то є життє і вирощування пташенят. Вам бажаю всім хорошого настрою, вдалих інкубацій, здорових пташенят і щоб ви отримували від них тільки радість, позитивні клопоти. І, звичайно, не забуваємо дякувати нашим Збройним силам України. Всім вам бажаю міцного здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!